Добрий день, YouTube! Сьогодні хотів би представити вам два жіночих лонгери із чорної шкіри Кайзер. Відмінність від цих двох моделей – колір ниток та колір фурнітури. На даній моделі сіра нитка, фурнітура із нержавіючої сталі. Так виглядає. Тут карман, тут карман. Це під карти відділи. Сюди можна і купюри, і монети. Ось так виглядає. Закривається легко. На цій моделі нитки з чорного кольору і фурнітура під антик. Все таке ж саме, тільки відрізняється колір ниток і фурнітура. Кого цікавить, пишіть, коментуйте, буду радий лайкам. Всім добра!